Добрий день, друга половина. Нарешті. Оце ж зняли, не тече вода. Туди-сюди не тече. Кран розібрати. Кажу, да не надо той кран трогай, тому що той кран як тронемо, воно тут таке все. Хай Сашу жде. Санько позвонив, каже, я подумав, що все-таки це, напевно, ця шланга. Кажу, ну давай, так ми з Дмитром зняли цю шлангу. Оця шланга просто забита всередині, і ото вода не текла. А тепер вода тече, охо-хо. Дивіться. А? Ну, я вам скажу, що, знаєте, плюс є в тому, що маленькою цівочкою тече, <laughs> тому що, ну, менше води розходиться і каналізація. А в нас оце про запас. От бачите, ще раз кажу про те, що Алла запаслива. Кажу, давай купимо. Та на що воно? Я говорю, ні, давай. І в мене воно, оцей гусак, він був у мене новий. Зараз поставила і все. Відкрили консерву. Так присасує, так присасує, що я не можу сама відкрити. Ой. Зараз. Дивіться, чистесенька, ні одна баночка не лопнула, все красотулечка. Ну, не лопнула, а не підтекла. Диви, яка красунька. Це просто красунька, а не консерва. Диви, яка. М? Рибки багатенько. Тільки тут мама одну рибу. Я кажу, мам, ну на що ти її піджарювала? Я сама при... А їй хотілося мені допомогти. Вона дуже пережарює рибу, тому вона може бути трішки сухіша. Ну нічого. Коротше, все зроблено, бачите, благодать. Так, зараз тут трошки підсохне, резинка ця сюди. Не знаю, я вже зволожувала резинку, мені Саня сказав, а воно все одно присмоктує так, що можна з ума зійти. Зараз поставила галушки, мама варила, мабуть, пообідає. А можливо, з говяжими хвостами. А я зараз ходила, шукала, де вона какає, бо бабушка не бачить по снігу, а я... Дуська, а ти де? Ходила, дивилася, нормально все какає, кучі хороші, то що все-таки ми давали чисто м'якоть, а тепер ж мояк, пісяй, пісяй, моя зайка, пісяй, пісяй. Ти прямо пісяєш кругом, де хочеш, і там, і сям. Ну, не постоянная ты девка. Давай, погуляй, на, яка хороша погодка. Боже, яка хороша погодка. Сонечко, дай сопіки витру, дай. Трошки заблистіли, заблистіли, ти ж девочка красивая. Дуже красивая, да? Да. Дуже. Так що все нормально. Хвостиком махає. Во, як кормять, то знаю, а як какає, не бачу. Бо мама поїхала, да й поїхала. Я, ти знаєте, я все время казала, ну як це так от кажуть, ой, мама, папа, твій папа, мама. Я кажу, це для дітей. А воно точно, воно як дитина, воно як дитина наша. Так що ми для неї папа і бабушка, і все, і все. Воно люди, бачу, возле труби, бачите, такі сережки висять. Отож вона мені давала той горіх кусок, ото все будуть горіхи. Ну, у нас сережок немає, в цьому году ще не буде. А так, Хто тут повитаптував, як конь? Хто це як конь? Дуська, да? Як коник бігав тут. О, як коник бігала. Дуся любить тут пісять. Короче, везде, де тільки можна, да, Дусенька? Умнічка, вона молодець, вона браво, вона на лежаночки спить. Тихенько привикає, сама лягла, ви бачите? Лягла в лежаночку, бабушка їй намастила там їй покривалочки. І телевізор дивиться. Привикне вона. Можливо, ночі прийде на диван, але сама лягла, встала, походила і знову лягла туди. Ну там же зручно в тій лежаночці. Умничка. Халюся собака така, да, моя маняка. Ты не будешь здесь обедать? Не, тебе не няня, тебе нельзя. А це дивлюся, грушка. Оце ж, це все цвіти будуть, оце все груші будуть. Яблуні я не знаю. Яблуні не бачу, що багато, але в цьому році вона должна на щось родити. Щось. Уже Мартина стільки немає, тож внизу було те поцарапкане, воно було внизу, це він лапками отак царапав. Дерево настільки виросло, що аж там, бачите? Сергіївна убирає. Не одне. Уборка, уборка, уборка. Кажу, господі. А що, нехай, нехай. Дуська, ти не допомагала бабушці убирати, ні? Дусінь, ні? Чи ти лежала собі і не трогала? Не допомагала бабушці убиратися, ні? Ух ти!
Не хотіла їсти.
Не хотіла.
Їла, а сьогодні, а потім виламала так, що буде.
Ну так вона сюди ж виділується, вона собі ціну.
Насипала ж рис відварила, каша варилась на бульйоні. Хороше ж там так. Нет. А потім.
Так ти ж знаєш, що в неї позднє зажигання. Позднє зажигання в неї. У нас є вода на кухні вже. Вода тече.
А Діма мені сказав.
Да? <laughs> Вже тече. Саня ночами не спав, каже, я оце подумав, може. Я кажу, та я трусила тут.
Воно сильно забило.
Да, оту трубу забила саму. Да.
Оце що оце ходить.
Ага. Отож така вода.
Ти нову поставила.
Да. Отож така вода. Ти мені кажеш, що та вода хороша, я п'ю. Ага. Хто там? Там этот, як я забула, боже, як його звати? Ой, я забула, як його звати. Мама, як звати сусідську собачку? Собачку як сусідську звати? Тіша, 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 Тіша. Боже, забула, ви бачите, як забувається. Тіша, Тіша, да. Він уже до забора не підбігав, то буває, там Дуську побачить. А так він уже одвик, і він уже забув нас. І все. Отаке життя коротке. Пам'ять коротка. Ну нічого. У нього своє життя, у нас своє життя, да, Дуся? У нас життя житуха. Життя житуха, ти що?
А не схотіла лягти.
Оце ж як я убирала, не хотіла лягти туди.
Угу. Ну, на полу лежала. Ну і хай лежить, зато вона ночі спить на.
Ну, не сиділа коло порога сьогодні.
Не сиділа, слава Богу.
Ні, ні. Вона там.
Бабушка її трошки надурила, вона положила на диван собаку. Вона позавчора вона спала в этом, потім на дивані, потім, ну, їй плигать треба. А бабушка положила на диван собаку, а вона боїться собаку, того вона спала в лежаночці, да, Дуся? От так хвостиком. Леся сказала, що вона так хвостиком махає, наче їй все задовольняє. Спасибо вам, ви собаководи, мені стільки даєте порад. Бо ця собака така, що хай Бог милує, це не дворняга. От так шкура грає на Дуньки. Ох і грає шкура, ось диви, яка шкурка <laughs> стоїть, худенька зовсім. Так, а ти вже обідала чи вечеряла, чи?
Ні, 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 ні.
Ні, оце сразу убираєш і убираєш, да?
Ні, доця, я ж там убрала, їсти зварила, помила, воно дзюрить, знаєш як. А потім думаю, що ж я сьогодні? Возьму я генеральну, успію.
От, ёлки-палки.
Я ж у 8 часов уже так управилася.
Та ти ж встала вместе со мною.
Я там управилася у 8.
О, ти бачиш? От тебе, пожалуйста. Короче, хтось лежить, ойкає, а бабушка як ойкає, вона встає і бігом в роботу.
Думаю, так, ні.
Вся в роботу і сразу легше стає.
Ну, ти можеш, не приймеш, а я трошечки отой цвіток, що одне цвіточник, я поставила у свою спальню на вікно.
Кого?
Діма мені поставив.
Ну, поставила, то поставила. Боже, мене що касається порядка, це мені все одно.
Воно буде, може, отросте, а може.
Спасибо, що убираєшся, мені взагалі. Я убиратися не люблю. Я чесно це кажу. Я убиралася, звісно, але я убиратися не люблю. Дивіться, які тюльпани ще повилазили. Але вони пустоцвіти, цвісти не будуть. Один, два.
Провіримо ще щотку ту, що ти заказувала та привезли. Чи помага, чи не помага.
Яка щотка?
А от та щотка, що коври чистити після волосся.
А, так ти ж нею, що я вчора чистила ковер нею.
Учора, а сьогодні я пилососом прийшла.
Ма, успокойся. Сейчас будемо обедать. Я галушки нагріла, будемо. Я то, конечно, з'їла бутерброд і півперця на этом, от безделья, на воді.
А Діма тільки що тут.
А бутерброд знайшовся в сумці, хотіла Женьки предложити, вони опять там бухають. От бухають хлопці на воді, ну страшне, ну йо-майо. Молоді хлопці, аж жалко. Кажу, хлопці, щоб був порядок, дивіться. Хорошо, все буде нормально. Тьотя Ал, не переживайте. Що там, Дуся? Дусьман, що там? Дусік. Мамусік. Отак і живемо. Все, йду. Вітер сьогодні. Ну, води нема, завтра, я думаю, буде весілля. А що я хожу? Зараз я в миску ж рибу цю. Та, конечно, ты прямо везде все работать, чуєш? Я буду сейчас работать. Ой, нос, нос, ой, як закрутило носа. Ой-ой-ой. Зачухався нос страшно.
Ну,
О, оце діло. Оце діло. Як мить посуду, таке купіть дощик. Економія води хороша.
Дивись, скільки.
Що? Ой-ой-ой-ой-ой. Оце дивіться, як чистоплотні живуть. Бачите, скільки пилі.
Диви. Ну так це ж уборка, чуть не вилазали прямо.
Угу. Це ковер, ма. Це коври дають пиль таку.
Ні.
Самі коври.
Оце у моїй спальні таке світленьке.
Ну, це не шерсть собача, це
Це спіленьке у мене і у цій стороні.
Давай піду викину за это.
А я воно мусорку.
Ну, давай. Давай у мусорку. Так, зараз я рибу достану свою. Ой, боже, боже, така риба. Ну, що так показав мені, каже, 4 кілограми. От брехуни, от. А я кульок десь свій крутила, це того навіть така, ладно, я кульок не той взяла, а чужу мужиков теж не клювала. Отака. Бачите, яка рибка. Непогано. Це ж я їй кидала, вона тут замерзла, хай трошки одійде. Отака, якби вся ловилася, о, отака, о. Пошоргана, тобто хищник є. Зараз ключик постираю. Де ж той старий ще? Так, мої любі, досить розповідати басні Крилатзе. А, ось ця фігня, що я вам казала. Оце отакий, оця, ось Активія, отака дуже гарна.
О, так вона мене трошки спасла, доця.
Слава Богу.
Ти що?
Там в тебе є, бери й пий. Фух, винімаю консерву і будемо обідати.
Я тобі кидаю той стакан.
Так що, гарного вам дня.